Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяїн каже: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком встала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господарові на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю. Я дивилася, там нема. Сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрали. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». Не можу, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила, а сама вночі нишком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Глянув у хлів, нема. Каже хазяїн: мабуть, гусей випускали та її випустили. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й те забрали. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку та й пішла. Іде та й іде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». Не можу, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони кажуть: ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят.
От вона так і зробила. А сама вночі нишком-тишком встала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді: а де ж моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене щось вкрали. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її? От лисичка: то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Віддали. Узяла те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знов давай казати: пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі тишком-нишком встала і з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а далі: де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати. Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрали. Хазяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як собі хочеш, хазяїн, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла з хати та якось там відвихнулася, а син узяв, вив'язав з мішка невістку та й ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, а собака як гав! А лисиця: ах ти капусна невістко, пособачилась? Ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти.
От вона й давай питатися у вух. Вушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі вам, мої любі вушка, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченятка любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікати, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помелище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопить, так увесь і відкусив.